Будь-яка діяльність передбачає необхідний результат. Якщо нема результату, то діяльність не має сенсу. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі дванадцяте лютого середа, і я пропоную вашій увазі програму «Середа не біда». Сьогодні у програмі «Середа не біда» я хотів би, щоб ми поговорили про оприлюднене соціологічне опитування Київським міжнародним інститутом соціології. Воно було проведено четвертого-дев'ятого лютого, там було опитано тисячу респондентів, випадкові там номери мобільні. Опитування, ну, мене зацікавило питання, яке оприлюднили щодо відношення українців стосовно призупинення фінансування Агентством Сполучених Штатів Америки з питань розвитку, з міжнародного розвитку U S A I D проєктів в Україні. І цифри, насправді, на мою думку, такі цікаві, що на них варто, варто звернути увагу. Отже, згідно цього соціологічного опитування, сорок сім відсотків вважають, що буде мати певні негативні наслідки, але буде справедливим покаранням для тих проєктів, які проїдали гроші або займалися не тими справами. двадцять два відсотки вважають, що це буде мати значні негативні наслідки, бо ці проекти там, ну, впливали на істотний розвиток. дев'ятнадцять відсотків, ну, важко відповісти, і дванадцять відсотків заявили, що не матиме наслідків, бо е, проекти проїдали гроші або займалися не тими справами. Отже, загалом, як там, ну, виходить, ніби шістдесят дев'ять відсотків, що мати, мають негативні і певні негативні наслідки, але з-, з-, водночас і п'ятдесят дев'ять відсотків, що мають, ну, певні негативні наслідки або не мають жодних наслідків, бо проекти, є елемент справедливості, бо проекти займалися не тим, чим потрібно, і проїдали гроші. Ну, в цій ситуації, на мою думку, от, е, плюсувати просто сорок сім відсотків, де є, ну, певні негативні наслідки, і двадцять два відсотки, де є значні негативні наслідки, ну, напевне, не зовсім правильно. І, на мою думку, все-таки більше тих, хто вважає, що певні негативні або жодних негативних наслідків. Тобто це тих, які більше схиляються до того, що рішення про призупинення рішення адміністрації президента Дональда Трампа, призупинення діяльності, а фактично зараз ми бачимо, що мова йде, ну, про ліквідацію Агентства С Ш А з міжнародного розвитку U S A I D, от що більшість українців вважають, що от, ну, це не, не має якихось там наслідків для України. І це, ну, насправді не зовсім так, бо тут, як на мене, потрібно було розділити питання, які стосуються гуманітарного фінансування, підтримки бюджету, медицина, в першу чергу підтримка наших ветеранів, поранених, а потім, умовно, такі гуманітарні проекти, як там освіта, хоча, знову ж, освіта насправді, на мою думку, потрібна, але мова йде про, в першу чергу, напевне, грантові, грантові проекти, які більше пов'язані з якимись громадськими організаціями. Тобто я би розділив все-таки от, фінансування громадських організацій, так, і тих бюджетних структур, які потребували цю підтримку, зокрема і в сфері охорони здоров'я та освіти. Ну, охорони здоров'я ще раз хочу наголосити на питання підтримки ветеранів і поранених е, у війні визвольній України проти російських агресорів. Отже, це би тоді би, напевне, було, я думаю, дев'яносто відсотків тих, які не підтримують надання, призупинення фінансування стосовно призупинення фінансування проєктів, пов'язаних з медициною, охороною здоров'я, освітою, підтримкою бюджету, було тих, які би не підтримують. І, напевне, дев'яносто відсотків було би тих, які підтримують призупинення фінансування проєктів, таких грантових, так, ну, громадським організаціям, там, засобам масової інформації. Це, на мою думку, ну, насправді дуже суттєве отаке треба було провести розмежування, бо дійсно, ну, давайте будемо, ну, об'єктивними. Я от з здивуванням так дізнався, що виявляється там одна із відомих інтернет-видань, відоме таке, яке ніби купив там представник такої там інвестиційної компанії, іноземець, так, Фіала, от, виявляється, це видання, воно ще й фінансувалося, ну, з USAID, так, там і інші якісь там гранти отримали. Це достатньо цікаво, бо людина ніби не бідна, там, там мультимільйонер, там, судячи з тих публічних, інформ... публічної інформації, яка є у нас доступна в інформаційному просторі, і виявляється, що вони отримували якісь там, ну, е, гранти від USAID. Якщо, ну, зараз всі там дуже, ну, так, переймаються, що багато видань різних, які, виявляється, боролися за демократію, там деякі громадські організації, які займалися вибори, що все, тепер без них буде все, нам всім буде капець, бо все, демократія піде в нікуди. Я думаю, що це, ну, м'яко кажучи, дуже-дуже перебільшено. Бо за великим рахунком, ну, якщо громадяни України не готові самі підтримувати оці ж засоби масової інформації чи ці якісь громадські структури, то, напевне, ці засоби масової інформації, громадські організації, ну, не, не дуже такі потрібні для громадян України, якщо вони готові їх фінансово підтримувати. Я наведу простий приклад, приклад з нашими військовими, Збройними силами України. От скільки вже, три роки вже скоро буде, як збирають, як, до речі, це ще почалося дві тисячі чотирнадцятого року, От з дві тисячі чотирнадцятого року от до цього часу вже десять, вже одинадцятий рік пішов, так, от є волонтерські організації, ну навіть і благодійні фонди, хоча до них я також відношусь, достатньо, скажімо так, ну, не, е, я би сказав, дуже прихильно, бо якщо люди там отримують гроші, заробітну плату, вона в них там не мала, за рахунок внесків тих же пенсіонерів, а вони отримують заробітну плату в десять разів більше, ніж ті пенсіонери, які дають свої пожертвування в ці благодійні фонди, щоб допомагати військовим, допомагати сім'ям військовим, допомагати пораненим, допомагати ветеранам. Так, ну це ну, трохи тут є певні нюанси, я би так сказав. Тобто, на мою думку, благодійні фонди мають засновувати супербагаті люди, які вкладають туди свої гроші, які на свої гроші отримують персонал, який працює в цьому благодійному фонді, а ті гроші, які збираються від людей, так, оці гроші сто відсотків, вся сума, яка надходить від людей, від пожертвувань, вона використовується на цілі, які передбачені так, от, в діяльності благодійного фонду. У цьому випадку, безумовно, я сто відсотків за такі благодійні фонди. В іншому випадку, коли вони отримують там якісь супер зарплати, ну, в мене до них не зовсім прихильне ставлення, м'яко кажучи. Але добре, що і так вони щось там роблять. Хоча, знову ж, там вони деякі навіть наживаються, як і деякі і волонтери. Так от, незважаючи на всі ці там певні нюанси, от люди дають, дають, дають весь час свої гроші, і великі гроші, до речі, збираються сотні, сотні мільйонів, в принципі, мільярди гривень на те, щоб підтримати наших Збройних сил України. Тобто громадяни України бачать необхідність в тому, щоб підтримати, і це зрозуміло. Якщо вони не готові платити гроші на інші якісь, ну скажімо так, види діяльності, які, напевне, не дають того необхідного результату для того, щоб люди хотіли там, не знаю, читати якісь ті новини. Ми ж бачимо, що навіть ті, які ніби отримували гранти, вони, м'яко кажучи, ну, їх назвати незалежними, ну, не, ну, ну, не, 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 просто навіть язик не повертається. Тому ця ситуація стосовно от тієї, тої сфери, того, я би сказав, такого сегменту, який отримав гроші від Агентства з міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки на ніби там інформаційну політику, якась там підтримка демократії, там що там, а, ще антикорупційні такі всякі різні органи. Ну, я думаю, що тут я приєднуюсь до тих, я не знаю скільки, але думаю, не менше дев'яноста відсотків людей, які вважають, що справедливо, що це фінансування призупинене, бо е, ці гроші проїдалися і займалися люди не тими справами. А загалом, безумовно, тепер чинній українській владі потрібно шукати варіанти компенсації цих втрат фінансування.
А в нас фінансування було дуже серйозне, мова йшла про там, е, остання цифра – це шістнадцять мільярдів доларів в рік U S A I D дав на підтримку бюджету в Україні, тобто загалом, і на інші якісь проекти. І ці гроші треба знаходити чи за рахунок якихось своїх резервів, чи, можливо, за рахунок тих же інших якихось е, структур, там, не знаю, європейських, взагалі світових, тих же країн, які входять там в джі сім, які є нашими союзниками і партнерами, бо це питання, безумовно, на мою думку, є важливим в контексті підтримки і фінансування таких сфер, як медицина, охорона здоров'я, освіта і інші проекти, пов'язані, ну, в першу чергу, з е, тими ветеранами, е, пораненими і сім'ями загиблих наших воїнів у, у війні, визвольній війні країни проти російського загарбника. Я сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця, бо вона була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте. Ну, а якщо є бажання, то підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення всіх своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!